Вітаю, товариство! Ми продовжуємо мандрівку в пізнанні та залюблюванні свого, котра присвячена 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. На дворі квітень. Але настрій такий, що хочеться поговорити з вами про Різдво. Сьогоднішня історія – спогади Софії про колядування. Зі всього села громадками по 10 чи 5 діток, хлопці окремо, дівчата окремо, приходять, неначе подорожні з торбою і палицею, закликаючи на щастя, на здоров'я, на той новий рік. А відходять ще голосніше гукаючи: «Най ся родить тут пшениця, жито» і так далі. І з самого рана, як хмари горобців, нападають. По хатах дістають малі булки з разової муки, які окремо печуть, або пироги. Маю для них з 50 книжок польського і руського апостольства, в яких всі образки ми розмалювали з хлопцями а-ля Рубенс. Образки, горіхи, стіки переходять перед очима в цих, може, 200 личках, які здебільшого променіють, але як горобці, насправді зухвалі, коли бачиш, що вільно. А я вам нагадую про підписку, вподобайку, коментарі, а також підтримку на Монобанці. Це все допомагає поширювати та продовжувати залюблюватися у своє. До зустрічі завтра!